Так, любенькі, дорогенькі. Доброго всього вам доброго. Знімемо відео, зараз подивимося. Якби нас от таким чудесним образом взяли сьогодні-завтра в Європу. От за що Україна так бореться і за що тільки, Укра- тільки Європа не бореться разом з нами. А так все й нічого. І подивимося, як карта бачить, от якби Україні було в Європі. От ми там розвернулися б, звернулися. Це читала, знаєте, от печатали мені Харківська, не пойму, соб- собственна, мабуть, собственна бібліотека. От називається "Українська відьма". І так трошки почитала. І тут якась печать стоїть теж. Я от трошки прочитала, ну от скажіть, що це, ну, ти читаєш, і ти в цьому всьому десь трошки себе узнаєш. От интересно, интересно. Тут далі є, ну це в мене там я читала, і ритуали, які. Це тисяча дев'ятсот першого року. Мені от такі відьми робили. І чого відьму тягне до річки все время. Так і називається "Українська відьма". І чого відьму, це я так читала, тут воно лежить, і вам показую. Чого відьму в основному тягне до річки, до води. От дуже інтересно, описується чого, об'ясняється чого. От тягне до води, тягне до річки, от реально тягне, от реально тягне. День-два просто під'їхали, постояли, там п'ять минут, як коли є время і час цілий, і осінь, зима, холодно, там не холодно, все одно тебе туди тягне. От реально тягне. От повірте, навіть не так в ліс тягне, як тягне до річки, до води. І от воно це об'яснення, от пише тут інтересне таке об'яснення. Цікаве, все цікаве. От все цікаво і дуже цікаво. Так, давайте подивимося. От якби, якби, понятно, ви зараз напишете, якби в руті виросли гриби, ну все одно, от случилося б таке чудо, ну ми ж от за Європу. Ми в Європу, ми за Європу, ми без Європи себе не бачимо, ми без Європи все розвалили, розламали. Ну, то есть, ну, давайте подивимося. От якби нас чудесним якимось образом, от закінчилась війна і нас взяли в Європу.
Я не вірю, коли- що це колись буде. Понімаєте, і тут навіть не, не, не того, що там, а того, що, понім, я б сказала, і Україні, Європа, та прийде время, прийде час, там є теж время, яке відведено на те, щоб жирувати, от барствувати, жити так, як хочеться. Ну, це не безконечно. Ну, по крайней мере, це моє бачення. Якщо ми і карти беремо, то це не. Так, давайте подивимося, хто захоче, послухає. Що чекало б Україну? Ось тут моє друге питання написано, що чекало б Україну в, ну, в Євросоюзі, якби, ну, якби її нас прийняли туди зараз. Після війни. Даже от сьогодні закінчується війна, завтра нас приймають туди. Що б нас там чекало? Ну, нікому ми там не нужні. Не тоді, не зараз, не потім. Понімаєте, Україна більше і більше от все зробили, може, ті- той самий Євросоюз все зробив, щоб Україна осталася сам на сам. Тобто з усіх стро- сторон, ну, враги не враги, ну і не друзі. Тобто все вони зробили для того, щоб Україна осталася сам на сам. От розірвана, розтерзана, роздьоргана, розсмикана, от так, як, так, як воно є. От бачите, за що чого? От ви самі дивитесь на карти, ви бачите. Он в доспехах, меч в руках, огонь, тобто при помощі війни. Тобто Україна сильно нікому не треба була. Ні Росії, ні Європі, нікому, нікому, нікому. І так ми осталися мудрі, розумні, типа, вроде, і балакаємо красиво, і, понімаєте, і патріоти, і все, а в то же время в одиночестві остаємося. Більш, що наш кривиться? Більше і більш в одиночестві остається Україна. Сам на сам. Да, обманули, підманули, як українці, там пісня є. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ну, так само і тут. Обманули, підманули і сказали далі саменькі. І людьми, українцями бажано воюйте. Ось карта дьявола, бачиш як? І я ж витягую ось карти, в одній руці карти, другою рукою я при вас витягую карти. Ось карта я. Європа теж десь по-своєму йде по дьяволу. Тобто поиметь, заиметь, вище бути, за счет когось жити красиво. Ну, то есть теж от луна, дьявол, отшельник, війна. Тобто все карта показує. Україна в дураках показується. От по карті. Карта дурака. Да, Україну обнуляють до нуля. Тому що повелися, тому що повірили, тому що довірилися, а довірилися не тим, кому ми так нужні, як ми думали. Ну, я кажу карту. Моє мнення, це не моє мнення, це карта. От сьогодні у нас в руках карти. От карта вам і показує.
От, дитина, як дитину розвели. Це карта дитини, дитина тільки родиться. Оте кошенятка, яке бігає, це його карта. Або людину сюди примінити. І от карта обвели, як захотіли. Я розумію, якби взамін ще щось там, або стали пліч-опліч в двадцять другому році рядом з Україною і дійсно, знаєте, як ото погибать так всім. Ну, ні, ні, своя рубашка ближе к телу. От про Україну ми й балакаємо. От карта України. Тобто затягнули. Ну, фінансові проблеми в Україні йдуть впереді, величезні, по карті величезні. Зовсім. Я навіть по цій карті я б не исключала, що можуть придержувати зарплати, можуть бути якісь перебої. Ну, тобто, тому що тут тяжело йде навіть не тільки війна, от воно падає на війну, на карту рицаря мечового, а тут просто падає і для дітей, і для старих, і для, ну, для всіх. Може бути фінансове, фінансово в Україні трошечки тяжеле положення. Ну, вибрали ми самі. Вибор зробили ми чи за нас, чи разом з нами, хто там мудрий знає, напише. Тобто вибор зробили. Ну, остається ждати жінку, дійсно, кожний розклад остається ждати жінку, яка буде мудріша всіх королів вместе взятих. Коли ми дождемося, як ми дождемося? Ну, от в Європі, що чекає, що чекає в Європі Україну? Нічого. Ніхто, во-первых, не чекає Україну, от імператриця є. Ніхто не чек- не чекає. Для того все це, знаєте, як сказати, організували, щоб, получ- за- ну, щоб Україну взяти в Європу. М. Сам на сам, більш сам на сам ми остаємося, вибор ми прийняли, тобто нам комусь предложили це, согласилися і пішли ми по цьому сценарію, тому що це не неожиданно раптово. Тут нема карти неожиданно. От, неожиданно це для нас з вами могло це все бути. І то розумні люди, вони це все предвиділи. А для це не неожиданно падає. Ну, сила. В чому сила, брат? Ну, що сила? Сила, ось тіряємо ми людей. Тобто в Європу ми ліземо, думаємо, що ми там сильні будемо. В Європу не, ми не залізли, і сили не додавалося, а людей ми тіряємо. От вам дорога, як устел, услана дорога, от за те, куди ми балакаємо. Бачите, ось дорога, он пішов і сліди кроваві остав- оставив. От як дорога, тому що ми сильні самі не можемо бути. Нам треба обов'язково Європа, чи Китай би, чи ще когось би, щоб нас.
Будучили чи воювати, чи Бог його знає, як сказати правильно. Опять же ж, так як і перед цим розкладу, тут зміна віку може бути, тому що більше і більше, бачите, ця карта як показує, що більше людей може ховатися. От, от тут людина ховається, а це карта пажа. Тобто конкретних людей, кого це буде касатися, можуть більше і більше людей ховати, заставляти. Оця ситуація може заставляти, як ховатися. Сильніші ми не стаємо. По десятки мечей ми ніколи. Ми так хотіли в світ, ми так хотіли в Європу. От карта мира. От ми хотіли в світ, хотіли стати частиною то- їхнього с- ну, от світу, світу Європи, так сказати. І от сильніше ми від цього не стали. Ну, рану кроваву ми отримали таку, що дуже довго, дов- дуже довго зализувати ці рани. І якщо зализуть, і коли це зупиниться, і як це зупиниться. Так що, от такий, от так нам Європа падає. По отшельнику це саменькі. Це Європа нам там каже на вушко, комусь потихеньку, шепотом каже, що саменькі, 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 давайте. Воюйте, одвоювуйте, прикривайте, прикривайтеся. Тобто тільки самі. Ми щось там якось, а ви самі. Тому що це отшельник. Це карта глибокого одиночества. Ну, от вам трошки про Європу. Все, бувайте здоровенькі!